Дякую, Ярославе. Я передаю слово Нікодиму, татові.
И они обречены на смерть. Сейчас нельзя назвать отделение паллиативной помощи для умирающих. Эти люди еще и
Мінімум, що потрібно витратити на мою дитину, це десь півмільйона на рік, щоб дитина жила. Кошти, які були в сім'ї, всі вже витрачені, і просто не знаєш, куди йти, де брати і як дитину далі тягнути.
Мы хотим, чтобы премьер-министр персонально взял управление поставками и закупками медикаментов в Украину и персонально в следующем месяце сказал всем больным людям в этой стране, обеспечит он их лечением или нет.